Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Ідеальні сусіди для капусти, щоб мати гарний урожай і навіть отримати захист від деяких шкідників, що ж можна посадити по сусідству із розсадою капусти? Ну, найпростіший варіант, за запевненням багатьох садоводів, це посіяти кріп. Запах кропу не переносить, наприклад, капустяна совка. Шавлія відлякує метеликів, які люблять залишати своє потомство на капустяному листі. А ще можна посіяти м'яту, базилік, чебрець, полин, чорнобривці, до речі, сію постійно, дієвий спосіб, та ромашку. Можна вирощувати по сусідству часник чи цибулю, запах яких не переносять також багато шкідників. Дехто ще радить саджати огірки та кабачки, гарбузи, кавуни або дині, які використовують як живоплот проти равликів та слимаків, оскільки вони не проповзуть через колючі стебла цих рослин. Ну, з цим, друзі, я точно не згоден, тому що в мене і равлики, і слимаки спокійно навіть по малині пересуваються до самого верху. По тій малині, де я колю руки. Так що це точно не варіант, не кабачки, не гарбузи, повірте, що я тільки не робив проти слимаків, і яєчна шкарлупа, і що тільки не робив, повторюсь, нічого тут не допомагало. А от інші рослини, які я вище озвучував, це, в принципі, варіант. І в цьому році я буду вирощувати капусту знову ж таки в мішках, і вже буду сіяти, наприклад, в одному мішку трішки кропу, в іншому чорнобривці, в іншому м'яту. Це буде красиво, естетично і ще й буде захист від шкідників. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, друзі, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, а також діліться в коментарях, що ви саджаєте поруч із розсадою капусти, щоб у майбутньому отримати гарний урожай. До нових зустрічей!